Скажіть мені, будь ласка, кому подобається дійсно дизайн останніх Renault Megan? Ну, це ж якби 18 рік, це далеко не останній рік випуску автомобіля, вже є набагато прикольніший. Але от саме в такому рестайлінговому версії 18-х років. Ну, кермо ще, в принципі, можна сказати, плюс-мінус клас. Ну, що ось це посередині на торпеді, це просто якесь аля ми Тесла, ну називається нам до Тесли, як до неба рачки. Нібито зроблена панелька, нібито як під великий планшет, по факту малесечкий екран. Цих три таких, як я не знаю. От скажіть, напишіть в коментарях, як вам взагалі дизайн саме не зовні автомобіля, бо зовні вони, в принципі, непогано його зробили, заокруглили, лінзи вставили прикольні, денні ходові прикольні, а от по дизайну в салоні. Сидіння ще, в принципі, можна миритися. А от <laughs> ось цей момент, не знаю, як вам по зручності, оці всі крутілочки, воно таке виглядає так якось дешево, ніяко взагалі, що оце полусенсорне щось тут, щось крутиш тут, сенсор вже реагує, збиває. Ось ця частина, слава Богу, хоч звук можна додати самому, а не так, як в цих всіх сенсорних режимах. Ну, не знаю, це виключно на любителя.